Вітаю вас на каналі ГідГейм, на мікрофоні Гід Іван. І сьогодні виконаємо завдання «Цінний вантаж». Заливайте кип'яточок в чайочок, приємного перегляду, а ми починаємо пригоду.
We're all laid idle with the keeping of the
А, це купець. Ну давай, купець. Побалакаємо.
Co się stało?
Що трапилось?
Potwory!
Чудовиська, чудовиська з болот.
Potwory z bagien!
Казали, що це небезпечний шлях, але я не слухав.
Mówili, że to niebezpieczna droga, ale nie usłuchałem, no to mam za swoje.
Ось я тепер маю.
Mniej samokrytyki i więcej konkretów.
Менше каяття, більше конкретики, що трапилось, так як я можу тобі допомогти.
Powiedz, co się stało i jak ci pomóc. I pamiętaj, że wiedźmini nie pracują za darmo.
Тільки пам'ятай, що відьмаки не працюють безкоштовно. Кодекс забороняє.
Kodeks zabrania.
No, wybierałem się do czarnych na handel.
Ну, я їхав до чорних торгувати. Зненацька кобила злякалась та її понесло з дороги.
Nagle koń się spłoszył i zjechał z drogi. Na wyboju zleciałem z kozła, a wóz poturlał się dalej.
Колесо потрапило у вибоїну, та я полетів з козлів. А віз далі покотився.
Zaraz usłyszałem jakieś bulgotanie, rżenie i blaskanie.
Відразу почув, як булькання, іржання та жування. Що ж це було?
Coś tam było.
Певно, зжерли мою сівку разом з копитами?
Chyba zżarło siwka z kopytami. Towar został pewnie na wozie, ale samemu strach sprawdzić.
Товар лишилось, певно, на возі, але мені дуже лячно піти да подивитись. Думаю, ти можеш.
Myślałem, że może wy.
Мене найбільше хвилює маленька скринька.
Najbardziej mi na takiej skrzyneczce zależy.
Принеси її мені, я тебе благаю.
Przynieście ją, błagam.
Окей.
Niech będzie, idę.
Ну, нехай, я схожу.
Jeśli znajdę tę skrzynkę, dam znać.
Якщо здибую твою скриньку, то дам тобі знати. Конечно. Ну що, знайти скриньку? Ага. Так, чекайте.
Ślady wozu.
Сліди возу. Він котився до боліт.
Zjechał w bagna.
О, а з воза то випадали цінні речі. Як і утопці, мать їх. Давай їх підірвемо. Утопців.
Jest i wóz.
Ось і віз. Так. Квіти, квіти, квіти. Поки що.
Wóz jest naszpikowany strzałami.
Віз просто утиканий стрілами.
Ciekawe.
Цікаво, треба роздивитись навколо.
Warto się tu dokładniej rozejrzeć. Wóz jest naszpikowany strzałami.
Так.
Це ж не просто так, правильно?
Strzała. O tym nie było mowy.
Стріла. За це згадки не було.
Prosto w szyję.
Просто у шию.
Dobry strzał.
Влучний постріл.
Albo ten mój kupiec ma poważne problemy z pamięcią, kłamie.
Або мій купець має серйозні проблеми з пам'яттю, або він просто бреше. Угу. Тобто він, да, нам сказав, падло. Скриньку йому знайти. Зараз ми знайдемо йому скриньку. А він, здається, якийсь потопельник її з'їв. Може бути? Ну, не зря ж вони тут усе труться, хлопці. Мені ж здається, не зря ви тут третесь. Гей! Мудачьо. А ну, гори, гори ясно, щоби не погасло. Це опасні, вообще-то, чесно говоря, дядьки. По сравненню з як я проходив на легшому рівні. Воно скринька, напевно, випала, ні? Так. Ба-ба-бах, треба бить, бить і відходить. Удар, удар, удар. Ну, йди сюди. Гніда. Єсть. Але з утопців нічого геть не випало. На жаль. Хоча якийсь трупчик єсть. Ага, ось.
To musi być ta skrzyneczka, o której mówił.
Скринька з вантажем. Це має бути скринька, за яку він казав.
Zachlapana krwią ludzką.
Забризкана кров'ю людською. Так, стріли. Окей, повернути купцеві скриньку. Зберігаємось. Музика, конечно, ух. Ага, це віз. А хату цю дослідити можна? Так, а що там досліджувати? Ух. Геральт упав. Де ти там сидиш? Так а кобила ж то ось є.
O, i co?
О, то що, знайшов ту скриньку?
Znalazłeś tę skrzyneczkę?
Tak, znalazłem twoją cenną skrzyneczkę, a także kogoś, kto wyglądał na woźnicę, ze strzałą w szyi.
Еге ж, я знайшов твою дорогоцінну скриньку, а також когось дуже схожого на візничого зі стрілою в шиї.
Na tych bagnach nie ma driad, a utopce i baby wodne z łuku raczej nie strzelają.
У цих болотах немає дріад, а утопці чи водяні баби навряд чи будуть із луком стріляти.
Innych podejrzanych brak, więc stawiam, że...
Інших підозрюваних у мене немає, тому говори.
Uważaj, za tobą!
Обережно, за тобою.
Nic za mną nie ma.
За мною нікого немає, я відьмак, я би почув.
Jestem wiedźminem, usłyszałbym.
Та як я зараз чую твоє серце, дуже швидко б'ється, як у брехуна.
Tak jak słyszę twoje tętno. Bardzo szybkie zresztą, jak u kłamcy. Zobaczmy, czy lepszy z ciebie jeździec niż oszust.
Подивимось, чи краще ти вершник за брехуна. А ну, що у нас кобилка буде? Ну, погнали. Давай, плотва, доженем його. Купець. Скакун теж никудишній.
Trzeba go stąd zabrać.
Треба забрати його звідси. Ми його що, вбили?
Pobudka! Widzisz?
Прокидайся, бачиш, на брехні далеко не уїдеш, навіть верхи на коні, а зараз хто ти?
Kłamstwo ma krótkie nogi, choćby nawet wlazło na konia. A teraz mów coś za jeden. I czemu napadłeś na ten wóz?
Та чому ти напав на того воза?
Starszy szeregowy Jan Germer, Temerski szósty pułk, druga kompania.
Старший солдат Ян Герман, Темерський 6-й полк, друга сотня. Розпущена, але усе ще активна, з підпілля, у лісі.
Rozwiązana, ale wciąż działa. Po cichu, z lasu. To był transport medyczny.
То був медичний транспорт, я не хотів, щоб він доїхав до чорних, а ліки, вони стануть у нагоді нашим хлопцям, багато недужих.
Nie chciałem, żeby dotarł do czarnych. A leki przydałyby się naszym chłopcom.
Відпусти мене, то можливо вони виживуть та продовжать боротьбу за вільний північ.
Wielu choruje. Puść mnie, to może przeżyją, jeszcze zawalczą wolną północ.
Ну, ми нільфгардцям точно допомагати не будемо. Але, ну, відпустимо. Будемо нейтралітет.
Dobra, jedź.
Добре, йди, зичу тобі і твоїм товаришам по кущовому війську перемоги проти Нільфгарду.
Życzę tobie i twoim chowającym się po krzakach żołnierzom wiktorii w starciu z Nilfgaardem.
Poczucie humoru masz podłe, ale porządny z ciebie chłop.
Почуття гумору маєш дуже, але ти гарний хлоп, ось золото, яке я обіцяв.
Masz to złoto, które obiecałem.
Випий за срібну лілії та пам'ятай короля Фольтеста.
Wypij za nie, za srebrne lilie i pamięć Foltesta.
Дякую, завжди пам'ятаю короля Фольтеста. Добре, друзі, ось така вийшла серія. Цінний вантаж. Тому пишіть коментар, чи сподобалось вам. А я буду закінчувати. Вже наступній серії, як ви бачите, ми зачистили. Будемо виконувати завдання. Тому всім пока-пока.